Петро і Йоанн ішли у храм на молитву о 9 годині. А був там чоловік, кривий від лона матері своєї, якого приносили і клали щодня біля дверей храму, що звалися Красними, просити милостині від тих, що йшли до храму. Як тільки він побачив Петра і Йоанна, що саме входили у храм, попросив у них милостиню. Петро з Йоанном, споглянувши на нього, сказали: «Глянь на нас». Той вдивлявся у них, сподіваючися щось від них дістати. Петро ж промовив: «Срібла і золота нема у мене, що ж маю, те тобі даю. В ім'я Ісуса Христа Назарянина, встань і ходи». І, схопивши його за правицю, підвів його, і тієї ж хвилини окріпли його ноги з суглобами. Встав той, зірвавшись, і почав ходити, і увійшов з ними у храм, ходячи, підскакуючи і хвалячи Бога. Увесь народ бачив, як він ходив і хвалив Бога. Вони пізнали його, що це той, який сидів при красних дверях храму для милостині, і сповнилися страхом та здивуванням над тим, що йому сталося. А тому, що він тримався Петра і Йоанна, увесь народ, здивований, прибіг до них у притвор, званий Соломоновим. Побачивши це, Петро промовив до народу: «Мужі ізраїльські, чому дивуєтесь з цього? Чому ви дивитесь на нас, немов би ми вчинили власною силою і нашим благочестям те, що оцей ходить? Бог Авраама, Ісаака і Якова, Бог отців наших, прославив слугу свого Ісуса, що його ви видали і відреклися перед Пилатом, коли цей присудив його пустити. Ви ж святого і праведного зреклися і просили, щоб вам помиловано чоловіка-душогубця, а Творця життя вбили. Та Бог воскресив його з мертвих, чому ми свідки. І через віру в його ім'я, ім'я Ісуса вздоровило оцього, що ви бачите і знаєте. І віра, що через нього, дала йому повне видужання перед усіма вами. Однак, браття, я знаю, що ви через незнання це зробили, як і ваші князі. Та Бог здійснив це так, що наперед звістив устами всіх пророків, що Христос має страждати.
Тож покайтеся і наверніться, щоб ваші гріхи були стерті, і щоб так прийшли від Господа часи відпочинку, і Він прислав призначеного вам Христа Ісуса. Треба було, щоб Його прийняло небо аж до часу відновлення усього, про що Бог споконвіку говорив устами своїх святих пророків. Мойсей сказав: Господь, Бог наш, піднесе вам пророка, як мене, з-посеред братів ваших. Ви слухатиметесь його в усьому, що вам скаже. А кожний, хто не буде слухатися того пророка, буде викорінений з народу. Так само всі пророки від Самуїла і ті, що говорили потім, звіщали про ці дні. Ви, сини пророків і завіту, що Бог був заключив з вашими батьками, кажучи до Авраама: «В твоїм потомстві будуть благословенні всі сім'ї землі». Вам насамперед Бог воскресив слугу свого і послав його, щоб він благословив вас та відвертав кожного з вас від поганих учинків. Коли вони ще промовляли до народу, надійшли священники, наставник храму і садукеї, незадоволені тим, що вони народ навчають та звіщають в Ісусі воскресіння мертвих, і наклали на них руки та й кинули їх у в'язницю аж до ранку, бо вже був вечір. Однак багато з тих, що чули слово, увірували. А число чоловіків було яких 5000. На другий день зібралися їхні начальники, старші та книжники в Єрусалим, і первосвященник Анна, і Каяфа, і Йоанн, і Олександр, і скільки було з первосвященничого роду. Вони поставили їх посередині і питали: «Якою силою або яким ім'ям ви це зробили?» Тоді Петро, наповнений Духом Святим, до них промовив: «Начальники народу і старші, коли вже нас допитують сьогодні про добре діло, зроблене недужому, і як він став здоровим, то нехай буде відомо всім і всьому народові ізраїльському, що ім'ям Ісуса Христа Назарянина, якого ви розіп'яли, а якого Бог воскресив з мертвих, ним цей стоїть здоровий перед вами.
Він – отой камінь, яким ви, будівничі, знехтували, і який став головним на розі. І нема ні в кому іншому спасіння, бо немає іншого імені під небом, що було дане людям, яким ми маємо спастися». Побачивши сміливість Петра і Йоанна, та зрозумівши, що вони люди неписьменні і невченні, дивувались і спізнали, що вони були з Ісусом. Та бачивши, що вилікуваний чоловік стоїть з ними, не могли нічого сказати проти. Звелівши вивести їх з Синедріону, вони почали радитися між собою і говорили: «Що нам із цими людьми робити? Бо ж вони зробили явне чудо. Воно стало відомим всім мешканцям Єрусалиму, і заперечити його ми не можемо. Але щоб воно більше не поширювалося в народі, ми заборонимо їм під загрозою не говорити більше в це ім'я нікому з людей». І, покликавши їх, наказали, щоб вони ні слова не говорили, ані не навчали іменем Ісуса. Та Петро і Йоанн сказали їм у відповідь: «Чи воно справедливо перед Богом вас більше слухати, ніж Бога? Розсудіть. Не можемо, бо ми не говорити про те, що самі бачили та чули». Ті знов, погрозивши їм, бо не знайшли нічого, за що б їх покарати, відпустили їх задля народу, всі бо прославляли Бога за те, що сталося. Чоловік же, над яким сталося це чудо оздоровлення, мав понад 40 років.